Хто знає, що саме головне в бізнесі? А ну скажіть мені, нажміть паузу в коментарях, напишіть, що саме головне. Я невеликий там підприємець, я тільки вчуся, але за свій короткий стаж я зрозумів, що це люди. Люди – це саме головне, це база. На другому місці, на другому місці, це, хотів сказати, Дніпро-М, ні, теж воно важливо, <laughs> якісний інструмент, але це комп'ютер, це технології, це реально, дивіться, спочатку у нас було шість зошитів, ну починали. І один мені товариш підказав, ніби це був Андрій, якщо не помиляюся, каже, бізнес на коленки, да? Я кажу, да, от <laughs> беремо на коленки і пишемо. Сім зошитів було. Тепер маємо ноутбук і дзвонить клієнтам, що там хоче спитати по посилці, наприклад. Ми вводимо його номер телефона і всі посилки, які він нам відправляв, і вміст тих посилок ми бачимо. Тобто це вже ну, зовсім інший рівень. Ніби, знаєте, для когось це може елементарно, для мене, коли це я перевів ну, в комп'ютер, це зняло ну, десятки задач, проблем різних, що було. Тобто в мене є архів, тепер я заходжу, ввожу чи прізвище, чи номер телефона, і там людина відправляла двадцять посилок, і ми по кожній з її посилок можемо, на яку була сума, яка була ціна, все можемо перевірити. Також, як є проблемні моменти, у нас є відеонагляд. І от е, вже бувало таке, що він нас спасав не раз, що ми навіть відправляли посилку, і там, там кажуть, його немає в нас. А ми дивимося, а ми його ставили по камерам, скидаємо людині, ось, ось воно, ми його в мішок вставляли. Тобто воно з кожним місяцем все, знаєте, відшліфовується, відшліфовується, і все стає вже такою рутиною і вже відшліфоване. Бо спочатку безліч посилок, воно все запутано, так важко. Ми це все вигрібали, але просто це було багато зошитів, дуже багато. Хтось щось питається, ти там радіодеталі, ти чу-чу-чу, зошит по радіодеталях, що там була оцінена. А тут вже просто створив табличку радіодеталі, всі клієнти, хто що відправляв. То, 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 ну, за це, оце на другому місці. На першому місці люди. Бо навіть без людей цього не буде. От я в цьому не розуміюся. Кум приїхав, Олександр, зробив там буквально за півгодинки, а я там сидів в Ютубі, я б ці задачі я б не зробив. Коли кожен з моїх працівників зараз вводить, що він прийняв в посилці, і кожного воно йде мені на загальний склад. Ніби просто все так здається, а от зробити важко. І тепер я вже бачу, скільки в мене є на складі, скільки в мене залишок того матеріалу, того. Ну, дуже-дуже зручно. Тому на першому місці це люди, без людей, люди двигають твій бізнес, це твоє лице. Приходить людина, здає, дивляться, що тут не п'ють, не вживають, все культурно, не обважують. А ще знаєте, що важливо на перше, люди, но оце важливо, але все починається ще з вагів. Оце я так забув, от в моєму бізнесі з вагів. Бо от багато хто приходить, навіть дивлюся, там кілограм міді приніс. Ну, рівно кілограм. Тобто він вдома зважив і привіз, і він нічого не говорить, все довольний, все добре. Ваги, дуже велику роль відіграють ваги. І це сарафанне радіо іде. Е, навіть було момент, моменту зараз найбільша ціна по Вінниці, по приймальних пунктах, але було, що там на одній точці було більше, але вони приходили і кажуть, да, ну у вас на двісті грам більше показало міді. Ну, тобто в нього там кіло, і от в мене ну, кіло, а там було вісімсот грам, ви зрозуміли. Тобто є такі моменти, ваги – це дуже важливо. Це як би тут не танцював, не розказував, якщо у тебе неправильні ваги, все, бізнесу не буде.
Тому так, друзі. Ну і якісний інструмент від Дніпро теж дуже-дуже-дуже треба. Люблю вас і ви найкращі.